Мене звати Роман, я командир самохідного артилерійського дивізіону, мій позивний «Ковбой». Підрозділ в даний момент розширюється. Нам треба пілоти F P V, пілоти Мавіка. Будемо завжди раді бачити в себе. Готові також перевести з інших бригад, працювати по рекрутингу, призивати, можемо призвати, навчити. В цьому взагалі немає ніяких проблем. Також ми активно комплектуємося з батальйонів С З Ч. До речі, спочатку, можливо, недооцінював такий спосіб комплектування, але по правді скажу, люди бачать різницю, коли приходять в мій підрозділ, і тут дійсно можуть розкритися, знаходять себе, максимально ефективно працюють. Всі ми розуміємо, наскільки зараз жорстока війна, всі ми розуміємо, в яких ситуаціях міг бути той, той військовослужбовець, тому завжди раді бачити таких людей. Плюс, так як ми, не знаєте, якийсь там не ГУР, не спецназ, у нас простіше, навіть люди обмежено придатні можуть цілком нормально і ефективно служити в артилерійському підрозділі і знищувати е, тобто, ну тут якби так.